Вітаю вас, друзі! З вами Stalker ReAktor, і сьогодні ми маємо на розгляді комбінезони СЕВА, їх модифікація, порівняння та місце знаходження. Ще з часів Тіні Чорнобиля цей костюм зарекомендував себе як один з кращих у своєму виді та давав дуже хороший захист від навколишніх факторів. У грі Stalker 2 є 4 комбінезони СЕВА, і спочатку ми пройдемося по місцях, де вони знаходяться, а потім проведемо порівняння та покращення усіх цих комбінезонів. Перший комбінезон СЕВА знаходиться на локації Дуга, на самому краю у будинку школи. Ось тут, на задній частині будинку, лежать вбитими військові, у яких потрібно забрати КПК і ключ. Ось послухайте цю історію.
Ви двоє, вікна. Решта перевірити приміщення. Не розслаблятися! Сука! Контролер! Вогонь! Вогонь! Костас! Куди з'їбався? Прикривай твою нехай!
Видимо, добрий контролер прижав.
Чорт! Виродок замкнув нас! Відкрий, сука! Сюдою! Це наказ! Ні! Ні! Я не можу! Я мушу вибратися! Я мушу вибратися звідси! Костасе, відкрий! Відкрий, будь ласка, відкрий!
Чути, як вони перетворюються на зомбі.
Відкрий! Коста!
Забравши ключ, йдемо, відкриваємо актову залу. Тут буде багато зомбі. Розбираємо з ними. І розбираємося з контролером. І ось тут у дальній кімнаті, куди сховався контролер, знаходиться комбінезон СЕВА. Або ж комбінезон СЕВА можна купити у одного із торговців. Далі. Наступний комбінезон знаходиться недалеко цементного заводу у локації Клітка. Тут високий рівень псі-опромінення, тому вам знадобиться псі-блокада. Вибравшись на самий верх, псі-випромінення зникає, звідси ще відкриваються чудові краєвиди. І ось на самому кінці будинку ви знайдете комбінезон СЕВА Д. А потім спригуєте вниз на аномалію подушка.
Наступний комбінезон ви знайдете дуже недалеко на ростку, на добре знайомому вам місці, тобто дикі території. Залізши на кран, в буді ви побачите комбінезон СЕВА В. І останній четвертий комбінезон СЕВА І знаходиться у двох місцях. Перше — це склад озброєння, там де дуга. Зайшовши у будинок, вбиваємо бюрера, запускаємо генератор, вмикаємо кнопку, натискаємо, відчиняються двері, входимо, забираємо хабар, разом з тим лежить і комбінезон СЕВА І. Або простіший спосіб, дійшовши до заводу Янтар, забираємося на ось цю жовту бочку, з неї перестрибуємо на труби і по цих трубах перебираємося у вікно. І на самому низу вас чекатиме комбінезон СЕВА І. Ми вже знаємо, де можна їх знайти, а тепер подивимось на характеристики цих комбінезонів. Хочу зазначити, що для наглядності я виділив голубим кольором стокові характеристики, а те, що ви бачите жовтим кольором, то вже покращені характеристики після прокачки у техніка. Отож, СЕВА звичайна. Має посередні властивості як до, так і після покращення, що можна прирівняти для більшості звичайних комбінезонів, тому на ньому не будемо зупинятися. СЕВА Д має непоганий радіаційний захист та захист від псі-випромінення, проте цей комбінезон може похвалитися досить добрим фізичним захистом, що являється одним з найголовніших, по якому ми вибираємо броню для вилазок у глибинки зони. СЕВА В, на відміну від попереднього, має гірший фізичний захист, але компенсує це кращим протирадіаційним захистом. І останній, четвертий комбез, це СЕВА І, має посередній захист від аномалій, проте має дуже чудовий радіаційний захист, захист від псі-випромінювання та, що найважливіше, має чудовий фізичний захист. Ось перед вами усі ці чотири комбінезони. Хто хоче роздивитися детальніше, ставте на паузу. Особисто моя думка така, видно неозброєним оком, який з них краще, і це СЕВА І. Та й проблем роздобути таких бронік не повинно бути ні в кого. Навіть тим, хто тільки починає грати, пройшовши малу зону, збігати на завод Янтар та забрати звідти бронік. А на цьому у мене все. Побачимось у наступних відео.